Ніч. Тихо, як в усі, і важко, і душно. Замовк цілоденний гармидер і шум, І я у знемозі лежу непорушно, один, самотою, без сили і дум. Весь день проминув у даремних турботах, весь день був зажитий на працю гидку, ту працю, що лине в щоденних клопотах про власний добробут у власнім кутку. Доволі, над силу, спокою, спокою, не треба нічого, байдуже про все. Знемігся на силах я, впав під вагою. Нехай же хоч ніч забуття принесе, як тихо навколо. Зійшов срібнорогий мандрівець північний і все освітив, зирнув і до мене в покоїк убогий, і весь його сяєвом ясним залив. Химерні тіні прослалися долі від столу, завіс і квіток на вікні. Лежу я безсилий, позбавлений волі, і втуплюю очі в портрет на стіні. Замислене чоло додолу схилилось, поважний і страдницький вираз лиця, неначе в нім горе всесвітнє відбилось, і очі глибокі, сумні без кінця, у шапці й кожусі і вуса козачі, не можу очей одвести. Притягла мене якась сила могутня й неначе солодка дрімота всього поняла. Як пильно, докірливо дивляться очі, немов би говорять: ні, це не портрет, се в місячнім світлі зимової ночі стоїть він, живий наш великий поет, стоїть із докором хита головою. Мій Боже, либонь, він говорить зо мною. Довго-довго я дивлюся з високого неба, виглядаю, та не бачу, чого мені треба. Над могилою моєю чорний ворон кряче, а душа моя убога сумує та плаче. Сини мої, дочки мої, квіти мої діти, Знеможені, зубожені, морозом прибиті. Виростав вас, доглядав вас на втіху та диво, сіяв зерно, сподівався на добрі жнива. Та ба, думка одурила, як і перш дурила, зледащіла, знікчемніла козацька я сила. Пішли в найми до сусіда, своє залишили, запродали Україну, степи та могили, занедбали й те, що мали, землячки кохані, славних прадідів великих, правнуки погані. І враз я прокинувсь химерною грою, сріблясті проміння в вікні миготять, портрет на стіні. Але що ж це зі мною? Чому в мене сльози на віях тремтять? Мій батько, Тарасе, люблю я Вкраїну, її не цурався я, щастя моє я в ній покладаю. За неї я згину, віддам їй всі сили, здоров'я своє. Але я знемігся. Не велет я дужий, я син свого часу, і хрест мій важкий, але до святих твоїх дум небайдужий, і в серці зберіг заповіт дорогий. І всі ми такі, нам приборкано крила, хробак лихоліття нам серце сточив. Але не сточив він любові до діла, і творчої сили він в нас не убив. Та ж сила — ознака живого народа, її ніщо в світі не може спинить. Вона, як сама невмируща природа, будує, руйнує, щоб знову творить. І слушний час прийде, вона стрепенеться, всіх нас об'єднає, докупи зільє. Нехай же просяє, нехай усміхнеться, повите журбою обличчя твоє.